Фактично вперше взяла камеру в руки вже під час повномасштабного вторгнення. Я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз, давай знімати. Ген українця, його в нашому випадку дуже важко придушити. Справжнє обличчя війни – це охуєвші очі піхотинця. І це страшні речі, бо саме насправді таким чином вони стирають самосвідомість цілих націй. Мертвий фотограф коштує дорожче, ніж живий. Робіть те, що любите, обирайте себе і тримайтесь подалі від росіян.
Як ви почали фотографувати війну?
Десь за, мабуть, десь за тиждень після початку повномасштабної війни. Ну, перший тиждень ми сиділи просто в повному ступорі, в ахірі, вибачте, і, типу, ти, ну, всі чекали, що зараз там висадиться десант в Одесі, і типу, всім було страшно. І ми, типу, навіть на тиждень, десь 3 дні ми просто нічого не робили. Я навіть пам'ятаю цей стан. Я дуже швидко втомлювалась, при тому, що, типу, наче сидиш і тільки скролиш новини, але типу, у мене батарейка сідала дуже рано. Типу, я там людина, яка зазвичай там лягає спати о першій, о 12, мені вже о 8 вечора хотілося спати. Це було дуже виснажливо. Десь на третій день ми зрозуміли, що треба щось робити, і ми почали їздити волонтерити. Доєднались до волонтерської організації, і там возили військовим термобілизну, соляру, коротше, там якісь закривали потреби. Бо у мене тоді був електрокар, і це, типу, було дуже легко і дешево просто їздити по місту і це все робити. В якийсь момент я зрозуміла, що, ну, мені стало якось дуже сумно, бо при тому, що я не фотографувала, і я на той момент не ідентифікувала себе фотографом, але, типу, фотографія була нашим життям і моїм, і Костіним. При тому, що я не займалася, скажімо так, прикладною частиною, а більше теоретичною частиною фотографії, але це теж було моє життя. І я вже на третій день розуміла, що, ну, мені так на той момент здалося, що, ну, типу, все, фотографія йде з нашого життя, ну, назовсім, бо, ну, типу, які love story, ну, типу, якось здавалось на той момент, що, типу, що це просто, що люди, коротше, ніколи вже не будуть знімати love story, одружувати і наймати весільних фотографів, що, типу, що ми абсолютно не потрібні і фотографія йде з нашого життя.
А потім я така, типу, а чого вона йде з нашого життя? І я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз. Ну, давай, давай, давай знімати. І він почав щось знімати, ми почали щось публікувати. Потім якимось дивом дуже швидко тоді зробили собі акредитацію. Мені допомогла моя, до речі, молодша сестра, бо вона тоді працювала в медіа якомусь одеському місцевому, «Маяк» називається це медіа. Вона зробила нам акредитацію, і ми поїхали спочатку в Миколаїв, потім в Харків. В середині березня поїхали без шоломів, без броніків, бо в нас їх просто не було. Заїхали одразу ж в Північну Салтівку з волонтерами, потрапили під свій перший серйозний обстріл, прифігіли і поїхали працювати далі. <laughs> Якось так воно і пішло-пішло. Якийсь такий, можливо, переломний момент, коли ми прям вже для себе усвідомили, що це наш вибір робити те, що ми робимо, у нас відбувся через півроку після початку повномасштабки, бо до цього це все дійсно відчувався як якийсь такий, знаєте, волонтерський проєкт, і він їм і був, тому що ми, типу, нам той період дуже активно писали різні там західні медіа, всім вже було цікаво, а будь-який футаж, будь-який абсолютно, що б ти не робив, всім було цікаво. І у нас хотіли там купляти фотографії, і там мені пишуть, я типу, ні-ні-ні, ми вам нічого не продамо, а ми, типу, все віддаємо безкоштовно, ми не хочемо заробляти на війні, якось так мені це все було ніяково. Ось, але просто через півроку у нас <laughs> закінчились гроші. У нас були якісь збереження, і ми їх майже всі викатали. Я на той момент там продала свою машину. Ну, коротше, вже, типу, якось воно вже було зрозуміло, що ми або робимо це своєю роботою і, ну, вчимось якось визнавати, що це робота, і вчитись заробляти на цьому. Ну, або повертаємось туди, де були, бо з'ясувалося, що люди одружуються, і весілля були, і ніхто з наших колег не пішов нашим. Ну, на той момент колег, типу, ми мається на увазі в весільній сфері, не пішов нашим шляхом. Ну, і якось ми так сиділи, думали, мабуть, треба продовжувати. Тоді почали співпрацювати як фрілансери з агенцією Associated Press. Нам стало вистачати на бензин.
Яка фотографія найсильніша, найпотужніша для вас персонально? З тих, що ви зробили? Їх доволі багато.
Я дуже не люблю ці питання, і я поясню, чому. Ну, по-перше, дуже багато власного емоційного накладається на те, що ти знімаєш. І те власне емоційне, що ти пережив в момент зйомки, і оцей вплив конкретної фотографії на вплив на, скажімо так, процеси, це можуть бути різні фотографії. Тобто я могла вкласти там, чуть не померти, створивши оцю фотографію, а оцей імпакт, він був з іншої фотографії, яка була створена в абсолютно безпечних умовах. І яка з них, типу, важливіша. Це по-перше. По-друге, Ну, це все люди, це все... Ну, це ж не, ну, це ж не, розумієте, це ж не картинки, створені штучним інтелектом. Це люди, які реально ризикують життям, або реально постраждали, або переживають реальне горе, або які були в моменті на цій світлині усміхнені, щасливі, а зараз їх вже немає. І тут якось жонглювати, що оця мені подобається, а ця мені подобається. Якось це неправильно. Якби всіх цих фотографій не було, то й добре. Якби не доводилось весільним фотографом <laughs> ставати документальними фотографом, воєнним фотографом, то й добре. Це означає, що цього всього б не було. Тому ми намагаємось, і це для нас принципово, і для мене, і для Кості, це дуже принципово, підходити достатньо близько, щоб показати реальне обличчя війни. Бо зараз це все важче і важче, і дуже легко, знаєте, зійти в ту штуку, коли ти знімаєш там виключно тилові історії, знімаєш гарних усміхнених хлопчиків в модному мультикамі десь в тилових позиціях. І це добре, і це окей, і класно, що є такі фотографії, і це не в образу цим хлопчикам. Але справжнє обличчя війни – це охуєвші очі піхотинця. І ти сам охуєвший в цей момент. Оце по-справжньому. І це дуже важко знайти зараз і дістатись, бо, ну, типу, логістики немає, FPV-дрони. Але ми намагаємось тримати цю планку.
Я перефразую своє питання. Яка із сцен або ситуацій вам запам'яталась і повертається до вас в пам'ять?
Мабуть, із останнього, коли працювала на Сумщині, і я 4 дні провела в стаб-пункті 47-ї бригади. 4 дні, бо всі ці дні поранені були, але до стабпункту вони не доїжджали, бо їх не можуть вивезти. І всі знають, що типу робота буде, але коли вона буде і чи буде вона взагалі, не зрозуміло, бо там все дуже погано з логістикою і пересуванням і все решта. Ось, і в якийсь момент почали привозити поранених, і почали привозити їх, тому що пішов дощ. І це дощ – це не найкращі умови для дронів, в принципі, дощ, вітер – це таке. І от вони скористувалися цим вікном можливостей, щоб вивезти хлопців. І вони приїжджають, типу, абсолютно чорні, всі в багні, мокрі, чорні, закривавлені. І там був один чувак, він був не поранений, він був з радикулітом, з загостренням радикуліту, піхотинець. І, типу, лікарі йому просто зробили блокаду в спину.
І відпустили. І ми всі сидимо такі з лікарями в ахірі просто. Ну, типу. Він, ну, типу, молодий хлопець, ну як, ну, може, до 40 років. Але, знаєте, типу, ну, ти на нього дивишся і розумієш, що, в принципі, без війни, типу, ну, в нього такий стан здоров'я, по ньому видно, да, що він навряд чи там, якщо там не починає там дуже багато грошей і часу витрачати на лікування, навряд чи він дуже довго протягне навіть в спокійному, звичному житті, в своєму звичному житті. А тут він, типу, піхотинець з радикулітом. Ну, і, типу, вони блокаду зробили, і ми сидимо такі, типу, піздець. Я постійно думаю, що в якийсь момент ти там перестанеш офігівати, сприймати це все дуже болісно, все, що відбувається. А потім якісь там нові, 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 нові грані відкриваються в тобі. Типу, тут не боліло, а потім почало боліти. І з іншого боку. І, типу, це, знаєте, як інколи бувають такі тренування в залі, що ти повертаєшся і знаходиш в тілі якісь нові м'язи, про які ти не знав. От це приблизно те саме, що ти думав, що воно вже там десь все притопилось, відмерло, а потім виникає щось таке, що ти такий: ого, нічого собі. Зараз трагедія в Сумах, яка була, це просто дуже жахливо. І я поясню, чому це дуже жахливо. Ми були в Сумах до цієї трагедії, мабуть, ну за тиждень до цієї трагедії ми були, за півтори тижні. І в нас так часто буває, що, типу, ти заїжджаєш в місто і, типу, там з одним познайомився, з іншим, другим, третім. І от з Сумами у нас там стався в цьому плані якийсь тотальний меч. Типу, відчуваєш, що місто тебе супер приймає, супер круто. І ми ще застали погоду таку, в принципі, доволі привітну. І місто таке, знаєте, ну, типу, квітне, ну, я не знаю, ну, не знаю, як це пояснити, типу, ну, гарно, і люди гарні, і така атмосфера в цьому всьому. А коли приїхали наступного дня після цього удару, ти, ну, типу, це якась зміна в повітрі, я не знаю, як це пояснити. Типу, це було дуже серйозна рана. Це дуже болісна рана для всіх містян. І вони самі всі, от, з ким ми говоримо, відчувають, що просто, типу, повітря змінилося. Ну, а як інакше? Як ти можеш відчути? Ну, типу, знаєте, це про базове відчуття безпеки. Типу, от, так, ми всі знаємо, що ракети прилітають, ми всі знаємо, що люди гинуть, ми всі знаємо, що війна, і ми до цього готові. Але коли ось так, типу, касетний снаряд просто посеред центру міста, і типу, це все. Це, ну, дуже багато чого змінює саме в цих, знаєте, базових налаштуваннях.